Я хотів би е, сказати про агентів Кремля, тому що е, в день перед так званим розблокуванням, е, в переддень навішувались ярлики. Е, всі, хто е, з української опозиції блокував трибуну, е, президію, всі виявилися агентами Кремля. Але в мене запитання, я думаю, у всієї громади є запитання, хто ж агент Кремля? Може, це Тягнибок конфетки «Рошен» продає в Росії? Може, це е, я відкрив офшори там на Кіпрі? Це влада, це е, офшорно-олігархічна банда, яка сидить в уряді, наразі зараз, провокуючи соціальне протистояння в країні, грає на руку агресору. І ще в мене до шанованого колеги Ігоря питання: на яких таких колчаковських фронтах воював пан Савченко, який одягнув форму і красувався в президії? Ви ж розумієте, що присутність людей, яких і близько не було на лінії зіткнення, вона дискредитує вас особисто. Це один момент. І інший момент. Ігоре, все добре, але чому ми почали сидячий процес? Чому почала Радикальна партія? Я дам відповідь. Тому що ваші кукловоди хотіли спровокувати бійку і хотіли показати на весь світ, як кинулись, почали тягати воїни, все. Ні. Ми продемонстрували, а ви стояли і захищали цинічних бариг, цинічних бариг, які обкрадають країну в часі війни, обкрадають матерів і батьків тих, хто зараз на фронті захищає країну. Ви їх стояли і захищали своїми нагородами заслуженими, які ви в бою здобули, але захищали тих, хто торгує інтересами країни, хто продає її на Заході, продає її Кремлю.
Значить,